Т.Г. Шевченко. Великий льох. Як сніг, три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленному хресті на старій церкві. Бог простить. Ми тепер душі, а не люди. А відсіля видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б вже швидше розкопали, та й діб у рай нас повпускали. Бо так сказав Петрові Бог. То йді у рай їх попускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох. Як була я людиною, то Прісею звалась. Тутечки я родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі. Я з дітьми гуляю, і з Юрусем Гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьманша було вийде та й кличе в будинок. Он де клуня. А там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає, і на руках носить. А з гетьманом як приїдуть із Чигирина гості, ото й шлють було за мною. Одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла, виростала, як квіточка. І всі мене любили й вітали, і нікому я нічого, ніже злого слова не сказала. Уродлива та ще й чорноброва. Всі до мене залицялись і сватати стали, а у мене, як на те, й рушники вже ткались. От-от була б подавала, та лихо зустріло. Вранці рано, в Пилипівку, якраз у неділю побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла і висохла. А я все літаю. Дивлюсь, гетьман з старшиною. Я води набрала, у повний шлях і перейшла. А того не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве, я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відра не побила? Батька, матір, себе, брата, собаку труїла цією клятою водою. От за що караюсь. От за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла. В Батурині, як він їхав в Москву із Полтави. І я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила, і малого, і старого в Сеймі потопила. Я між трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати зарізані. Лежали зо мною, обнявшись. І на силу то, на силу мене одірвали од матері неживої. Що я вже просила московського капітана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. Ледве я сховалася на тім пожарищі. Одна тільки й зосталася в Батурині хата, а в тій хаті поставили царя ночувати. Як вертавсь із-під Полтави, а я йшла з водою, а він мені махає рукою, каже коня напоїти. А я й напоїла. Я не знала, що я тяжко-тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене поховали та бабуся, що зосталася на тій пожарині. Ще й мене привітала в безверхій хатині. А назавтра й вона вмерла і затліла у хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Вже й хату розкидали, і сволок словами на угілля попалили. А я над ярами і степами козацькими і досі літаю. І за що мене карають, і сама не знаю. Може, за те, що всякому служила й годила, що цареві московському коня напоїла. А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще з повиту на руках носила.
Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, і я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, ще в маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотою мені показала, мов будинок. А в галері князі, і всі сили, воєводи, і між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. І мати вмерла. В одній ямі обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь, за що мене на митарство й досі не пускають. Чи я знала ще з повиту, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці. Смеркається. Полетимо ночувати в чуту. Як що буде робитися, відтіль буде чути. Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли. Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Вже могили розривають і грошей шукають. Льохи твої розкопують, та тебе ж і лають. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.